Інформація про те, що в Україні можуть розформувати Т Ц К, спричинила величезний бум в соціальних мережах. Але я би хотіла, щоб ви, як народний депутат і як член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, пояснили нашим глядачам, що мається на увазі під цим заголовком. Чи дійсно в Україні можуть ліквідувати роботу територіальних центрів комплектування і як тоді буде відбуватись процес мобілізації?
Ну, як то кажуть, слухи трохи перебільшені, і вони були заявлені не парламентом, а деякими нашими колегами. Не знаю, для чого це було зроблено, можливо, щоб підняти волну хейту, хайпу, зробити більш себе популярним, але принаймні в парламенті взагалі не розглядається питання е, скорочення центрів комплектування, як і в профільному комітеті, до речі, на мій особистий погляд, як і на погляд деяких моїх колег з профільного комітету, це звичайний популізм.
А як думаєте, чому зараз ці заяви лунають з боку окремих народних депутатів?
Ну, я думаю, це треба попитати окремих народних депутатів. Я так розумію, що це мова йде про тих депутатів, колег, колежанок, верніше, які представляли е, тимчасову спеціальну чи слідчу, перепрошую, комісію, які досліджували питання зловживання військовослужбовцями там по відношенню один до одного або зловживання центрами комплектування. І я дійсно можу підтвердити, що зловживання з точки зору центрів комплектування в частині мобілізації комітет свого часу розглядав. Відповідні висновки багатьма керівниками були зроблені. Станом на зараз, ну, принаймні, я не можу сказати, що це питання системне. В деяких окремих містах, випадках такі проблематики ще поодиноко тимчасово зустрічаємося. Користуючись нагодою, я, як і народний депутат від комітету, звертаюсь до всіх громадян України, щоб негайно повідомляли про такі випадки заявами безпосередньо наш комітет, можете мене особисто, ми будемо на всі такі випадки реагувати достатньо жорстко.
Пане Олександре, ви свого часу буквально нещодавно повідомили про те, що після спільного наказу Міноборони та МОЗ номер чотириста два до лав Збройних сил України почали мобілізовувати осіб, які мають низку проблем зі здоров'ям. І ви навіть вказали про те, що там є досить таки серйозні діагнози. Поясніть, будь ласка, що відбувається, як загалом так могло статися, що Міністерство оборони і МОЗ ухвалює наказ, який дозволяє у військо направляти людей, які ну відверто не можуть там перебувати, тому що в них є навіть якісь і психозахворювання достатньо серйозного рівня, які абсолютно не можуть дозволяти їм виконувати завдання, тим паче пов'язані з використанням зброї.
Дивіться, про це особисто мене звернули увагу якраз представники центрів комплектування, тобто Т Ц К, які вже неодноразово зверталися і до мене, і до колег, що цей чотириста другий наказ, який свого часу був прийнятий Міністерством оборони, Міністерством охорони здоров'я, він не працює. У нас зараз виявляється ситуація, коли у нас є придатні або непридатні згідно діючого законодавства, і тому, звісно, чотириста другий наказ був переглянутий.
І таким чином, якщо така людина, яка раніше була непридатна або мала відповідні обмеження, якщо вона проходить В Л К, то в рішенні В Л К їй писали, що вона придатна для виконання завдань, і далі там був перелік відповідних завдань, які пов'язані з виконанням в тилових частинах, там функції там зв'язківців, не знаю, там кухарів, діловодів, ще щось, да? Але це були не бойові частини. Але, на жаль, війна внесла, ну, на мій погляд, особисто відповідні корективи, коли таких військовослужбовців відправляли в частини. Вони спочатку були в тилові, потім відбулася ротація, їх десь відправляли на фронт, потім командир залучав такого військовослужбовця до виконання вже інших бойових завдань. І таким чином, на, на жаль, такі військовослужбовці потрапляли вже в деяких випадках до виконання і бойових завдань. Тобто, на мій погляд, чотириста другий наказ і на погляд моїх колег треба переглянути, щоб уникнути от такого, значить, е, е, неефективно, називаємо це так, е, не неефективно, а неправильного використання військовослужбовців, які мають відповідне обмеження, а може взагалі прибрати все ж таки людей з такими ознаками, такими як, до речі, мені про це казали самі представники Т Ц К, це ВІЧ-інфіковані, ВІЛ-інфіковані, або люди, які там колись хворіли туберкульозом, яким потрібен особливий догляд, до речі, або людини, коли мали психічні розлади, зараз вони їх не мають, але в стресових ситуаціях ці люди можуть себе повести, ну, нам невідомо як і незрозуміло як. Тому все ж таки я вважаю, і ми комітетом будемо це робити, звертати, що Міністерство оборони і МОЗ повинні переглянути цей наказ, але, звісно, переглянути так, щоб ми, знаєте, не отримали фронт, коли вся країна одразу країна стане там, е, перепрошую, або ВІЛ-інфікована, або туберкульозом хворіти. Але думаю, що е, запобіжники якісь повинні бути, щоб таких військовозобов'язаних не мобілізували взагалі.
Пане Олександре, розуміємо, що війна – це вміння і мистецтво балансувати між тим, що треба захищати країну, між тим, що ця країна повинна якось функціонувати. Йдеться зараз про бронювання. Є певні сигнали про те, що цей процес і цей механізм можуть переглянути. Чи є розуміння зараз на рівні комітету вашого те, як це бронювання повинно виглядати, і чи будуть певні зміни впроваджуватися у критерії критичності або ж рівня заробітку того чи іншого працівника критичного підприємства?
На жаль, комітет не долучає до цього питання. Кабінет міністрів, це Кабінет міністрів одноосібно розглядає ці зміни в сімдесят шосту постанову. Наш комітет залишається непохитним у тому, що критичність повинна визначатися не людиною, а підприємством, і жодні економічні чинники не повинні впливати на питання бронювання тих або інших фахівців. Якщо ми кажемо про енергетику, оборонно-промисловий комплекс, зв'язківців тощо, да, тобто тут повинні бути критерії не економічні, а суто ті критерії, за якими ці підприємства забезпечать життєдіяльність країни. Якщо Кабінет міністрів України хоче, наприклад, запровадити якісь інші механізми, додаткові економічні, які будуть розповсюджуватися на економічний сектор підприємств, то це їх право, вони можуть це робити. Але ще раз хочу наголосити, не повинно бути так, я вже неодноразово користався нагодою, звертаю ще раз, щоб Навіть на оборонні підприємства розповсюджується чинник економічних питань, бо там інколи просто, ну, дивіться, воно має держзамовлення, держава не сплачує гроші, відповідно, бо просто держава не має грошей. І таким чином були випадки, коли це підприємство втрачало критичність, втрачало бронювання, бо воно не підпадало під один з цих чинників, тобто економічне питання. Тому ми повинні виділити категорію підприємств, які точно не повинні підпадати під економічну категорію, а інші підприємства на розгляд Кабінету міністрів, ну, якщо вони так вважають, дійсно можуть бути під якось там по критеріям віднесені до економічних питань, економічного бронювання. Хоча я особисто проти будь-якого економічного бронювання.
Пане Олександре, також зараз багато дискусій щодо зниження мобілізаційного віку. Є певні такі заяви, навіть які говорять про те, що ну без зниження мобілізаційного віку або навіть без мобілізації жінок до війська буде складно виграти в цій війні і що це є вимушеним кроком. Чи зараз є певні е, напрацювання або чи зараз на рівні якоїсь ідеї розглядаються такі процеси, як зниження мобілізаційного віку, і чи може це відбутися найближчим часом?
Жодних процесів, жодного розгляду такого питання в парламенті і в профільному комітеті не відбувається. Хочу заспокоїти громадян України. Це по-перше. По-друге, я навпаки особисто виступаю за те, щоб, наприклад, враховуючи те, що у нас е, мобілізаційний вік починається з двадцяти п'яти років, щоб дозволити все ж таки там студентам і люди, які не досягли двадцятип'ятирічного віку, якось повертатися, навчатись в Україні, бо у нас, знаєте, як сімнадцять років всіх юнаків, на жаль, ну, батьки вивозять за територію України, і він там вже адаптується, і я особисто не вірю в те, що вони повернуться. Тому ми повинні це переглянути. На мій погляд, цю історію розхитують самі ж росіяни для того, щоб підбурити процес нашого суспільства, це елемент когнитивної безпеки нашої країни. Але е, я сподіваюся, що все ж таки державні органи, державні установи будуть профілактувати цю інформацію, бо, ще раз хочу наголосити, в парламенті, в комітеті цієї інформації немає. Особисто, користуючись нагодою, хочу ще сказати про те, що інколи це питання мені задавали наші партнери, на що я відповідаю, що як тільки вони нам почнуть, як обіцяли, постачати відповідну зброю відповідній кількості, як вони обіцяли, ми, можливо, можливо, колись і розглянемо це питання, але після війни.